Бажаю всім міцного десантного. Я командир окремої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Позивний «Фізрук». Ну, фізрук звідки ж? Ну, спорт, тридцять три за Д Ш В, п'ятнадцять офіцерських, молитва і вперед. Якось тоді так склалося, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, не вступив я до лав Збройних сил України і десь в глибині душі затаїв а, собі таку неймовірну біль і думку, яка граничила з патріотизмом і з жагою стати на захист батьківщини. Тому, коли в буремному двадцять першому році московське іго стало попри наші кордони, і всі розуміли для себе, що та в глибині душі не закрита для себе комірка була миттєвою іскрою. Отак. І я вже в двадцять першому році був готовий до сценарію, який стався у двадцять другому. До цієї сирени я був повний рішучості, я знав, що мені робити, я знав, які слова сказати своїм людям. Но коли я її почув, мої словниковий запас скоротився до одного речення. Люди мої, я вас люблю, поважаю, приймайте кожен для себе рішення. Я своє рішення прийняв, я іду захищати батьківщину. Вивізши сім'ю з дітьми і всі сім'ї своїх під-, працівників з Києва, я двадцять шостого лютого повернувся в Київ, вступив до лав Т Р О і офіційно вже з двадцять восьмого лютого я вже приймав участь у захисті і обороні Києва. Я так аналізую зараз, ми тоді якось так всі наївно не знали, як, як це смерть. Ми наївно, не навчені і без досвіду бойових дій не знали, як вести себе. Але в нас була якась така романтика воїнів і бажання, непереборне бажання стати на захист і усім, чим можна, долучитися до боротьби і спротиву. Перші мої бойові, бойові виходи – це була північ Київщини, це були Димер, Демидів, Іванків. Там навала ворогів рвалася дуже до околиць Києва. І перше моє бойове розпорядження було в складі батальйону ТРОшного. Ми стали на, разом із сімдесят другою дес-, сімдесят другою механізованою бригадою на захисті. Але так сталося, що першого квітня уже противник звідти відійшов. Я дуже добре пам'ятаю, тому перший бойовий досвід фактично е, був успішний і втрат ми на той момент підрозділом своїм не понесли. На Харківщині я отримав перше бойове поранення. Аналізуючи ту подію, ту обставину, я для себе вперше відчув, що таке війна по-справжньому.
Що війна – це не тільки про романтику, війна – це не тільки про мотивацію, а війна – це тільки ще й про те, що треба виживати. Я пам'ятаю один випадок, коли я стою на окраїні села, яке в напівоточенні, сходить сонце, я як розвідник свою функцію виконав, але я розумію, що люди на позиції, яких ми заводили, не зайшли. І от якраз оце протиріччя боротьби, виживати якою ціною, перший раз зі мною зіграло тоді оце долю випробування. Я цей момент запам'ятав на все життя. Схід сонця і мені отут приймати рішення. Показую, чого тут, бо отут це вже я його мав виконувати. І мною було прийнято рішення, незважаючи на те, що починався вже обстріл, залишитися і довести людей до позицій. Це була перша моя така боротьба з собою і розуміння того, що війна – це не тільки про хоробрість, про звитягу, а це ще й про смерть. Ми завели людей. І буквально через годину я вже пішим ходом, разом ще з іншим розвідником, ми виходили, переповнені емоціями, що не злякалися чи злякалися, але все-таки завдання довиконали. І буквально через два дні на таких самих завданнях я отримав перше поранення своє. Через місяць, ще будучи не повністю реабілітованим, хотів до, до своїх пацанів. І я пішов на виконання завдань буквально після, на третій день після виписки. З командиром батальйону я тоді домовився, що я буду якось там тихенько виконувати завдання, не буду нікуди рватися. Вибачте, пане полковнику, я тоді нарушив наказ. До цього всього періоду я був молодшим сержантом. Прийшов на, на війну добровольцем-солдатом, не служив в армії, так склалося. Був добровольцем-солдатом, отримав молодшого сержанта, і мені запропонували стати, очолити розвідувальний взвод окремий і стати командиром його. В січні двадцять третього року в мене, в мене випала така можливість підвищити свій фах, і я поїхав на два з половиною місяці на підвищення кваліфікації саме по ВОСу розвідника. Після цього ті всі знання, які я здобував до, до цього навчання, які були в мене в голові, вони більш систематизувалися. Я вже відчував потенціал того, що я офіцер, який може з досвідченими планувати і розвиватися надалі. Мені це подобалось. І однозначно тоді у повітрі велось таке бажання у всіх долучитися до контрнаступальних дій. І це якраз і стало підставою нашого переведення мого всього розвідвзводу у десантно-штурмові війська, і, а саме у вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду. Вибір вектору, чому саме рота ударних безпілотних авіаційних комплексів після такої класичної е, військової справи, як розвідник, все дуже просто. Технології сучасні надиктовують нам, відповідно, наші дії, і якщо ти хочеш бути успішний, Якщо ти хочеш виконувати свої завдання і перемогти противника, ти маєш йти з технологіями в ногу. Будучи командиром розвідвзводу зведеного, у мене вже тоді технологічний прогрес був введений туди. У мене половина особового складу це були, ну я так їх називав, босота, вони ножками ходили. А половина вже ми застосовували мавіки на той момент. Уже у нас було кілька еф пі ві-шок, але ми ще не мали успішного досвіду. І це був кінець двадцять другого, початок двадцять третього року. Тому, коли стало питання, де продовжувати службу і бути корисним державі, і народу, і дійсно нищити противника, було однозначно вибрано напрямок в сферу розвитку технологій, і якраз тоді створювалися роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Єдиний виклик, який стояв тоді перед нами, це опанувати, навчитися. Ну, для нас це не була велика проблема, бо люди були наскільки мотивовані, наскільки було це їхній свідомий вибір, що був тільки потрібен час для здобуття нових знань, умінь і навичок і, відповідно, застосування цих знань, умінь і навичок в сучасному бою. Про хрест бойових заслуг я дізнався з сайту президента України. Про це мені сказав один із моїх товаришів. Для мене це було повною несподіванкою. Завести роту безпілотних авіаційних комплексів ударними групами, активними мобільними штурмовими в розріз рядів оборони противника. Ну, це було зроблено вперше в історії України. Цю операцію планував я разом з своїми офіцерами і з управлінцями роти. Планування займало, ну, було складним. Перед нами стояло ряд викликів, як технічних, технологічних, але один із основних викликів був морально-психологічний бар'єр, який був у людей переступити кордон. І в певний момент, коли треба було пересікти кордон, я взяв рекогносцирувальну групу в складі вісьми людей, і ми перші поїхали через кордон. Тоді, на той момент, це мотивувало всіх інших військовослужбовців роти, і дякуючи цьому прикладу, ми змогли досягнути в подальшому успіху в виконанні бойових завдань. Я не міг допустити на той момент, давай попробуємо. Я брав собі за принцип, виконуємо і виконуємо успішно, зберігаємо особовий склад, наносимо максимального урону і знищення противника. Я не скажу, що нам все прямо вдавалося. Е, та навіть тому, що ця книжка писалася нами. Десь прочитати, як це робити, не було. Всі помилки максимально офіцерський і управлінський склад враховував відразу, і ми виправляли їх тут же на місці. Завдяки Такому комплексному глибокому плануванню, завдяки оцьому, що правильно вибрана тактика була, нам вдалося в серпні місяці не понести втрат. Тому коли був е, такий саме, сама е, перша фаза наступальних дій і заходів, ми були, ну, я вважаю, успішними. Можливо, і це повпливало на прийняття рішення командиром мене представити до цієї нагороди. Ну, я вважаю, що найкраще нам вдалося е, зробити початковий етап, ну, бо ми, як мінімум, володіли даними розвідки, і коефіцієнт успішності і коефіцієнт, е, наскільки воно правильно вийшло, був найвищий на початковому етапі. Ми змогли комплексно нанести ураження тяжкими дронами, ми комплексно змогли нанести ураження дронами літачкового типу, ми комплексно змогли вести розвідку, нам погода дозволяла. Ми комплексно змогли нанести ураження дронами F P V і тримати противника, скувати їхні дії. Все, що було далі, воно також було успішним, бо було вперше. Але от ефект перших оцих ем, здобутків, він був най- найсильніший. І що, до речі, нам потім в дальнішому дало впевненість і дало можливість впевнено е, виконувати послідуючі бойові завдання. Про дружність підрозділів, ну це окрема сторінка, це окрема сторінка. Бо кожен кожному допомагав е, не тільки інформацією, а засобами зв'язку, засобами такими технічними, як Б П Л А, боєприпасами. Не було такого моменту, щоб хтось щось комусь сказав, я не дам, або у мене немає. Всі максимально йшли на взаємодію. Тому наші технології були, ну і застосування було просто першим, я не кажу передовим, воно було першим. І ми зразу ж свідомо ділилися з іншими. І точно так само всі підрозділи, вони прям, якщо завжди ми кажемо дружній підрозділ, да, то тут була б влучна фраза «дружній-дружній підрозділ». Оця вся історія про розрізненість управління, розрізненість підрозділів, різні підрозділи скрізь, ну, вона якось нівелювалася за рахунок того, бо було розуміння, наскільки важливість виконання даного завдання. Ми вперше штурмували противника на його території. Я вважаю, що на той момент, в тому місці, це було вчасно і воно своїх результатів досяг... було досягнуто. Противник е, мав успіх. Ну, вони достатньо швидко розвинули таку технологію, і причому це, це вони зробили, ну, активно за півроку за останніх. Вони наростили використання дронів з оптоволокном. Ну, для, ні для кого не секрет, це засіб, який не боїться перешкод е, радіоелектронної боротьби, на нього не впливає, е, керується з пульта, все там просто. Не буду вдаватися в технічні подробиці. І при цьому всьому, що у противника цих засобів, ну, велика кількість. І, відповідно, це нам нанесло удар по логістиці в певний період. Що зараз, ну, робить мій підрозділ? Я вже зміг створити кілька екіпажів таких. Ми також Долучили до цього проекту виробників різних українських. Ми з'їздили кілька разів на форуми всеукраїнські, де вивчили технології передові наших виробників. І зараз звузилися до використання основних трьох виробників, у яких виходить виготовляти, виходить у них нас підтримувати в технічному плані своїми представниками. І вже, ну, давайте скажу скромно, ми маємо результати. Як кажуть, щастя любить тишу, да? То і наша хай інформація любить тишу. Я вбачаю зараз розвиток саме безпілотної системи в наступних факторах. По-перше, збільшення кількості особового складу, долученого до виконання. Насиченість екіпажів Б П Л А, таких як еф пі ві-дронів, нічних дронів, розвідки, призведе до того, що противника вдасться зупиняти на підступах до піхоти. Не підійшовши до нашої піхоти, противник не буде мати успіху в просуванні, відповідно, і від, відкарбовані в нас території нашої держави. Перший момент. Дистанційно уражати – це збільшити виживаємость і нашої піхоти, і наших пілотів, і, відповідно, дати противнику, ну, по зубам, ми кажемо, от хай буде по зубам. Як це досягнути? Долучення більшої кількості особового складу. Мотивація цього особового складу дуже важливо. Знаю, що зараз в державі є когнітивний дисонанс з приводу там бусифікація, таке слово нове, Т Ц К, які вони там і все остальне. Мене як порядну людину і як просто громадянина України, і як військовослужбовця в тому числі, мене оцей роз, розкіл суспільства і е, оці всі моменти, ну, вони мене бентежать, і вони не проходять осторонь. І як наслідок того, що відбуваються такі явища і такі процеси, ну, воно точно не зміцнює на нас. Тому я за те, щоб люди мотивовані були. І третій момент, я за те, щоб ми мінімально, ми вже, вже більше, чим, ну, два роки в темі новітніх технологій, да, от еф пі ві-шних, бомберів нічних. Я за те, щоб ми мінімально проводили дослідження. У нас зараз, якщо так розібратися, у нас інкубатор засобів. Отака кількість. Я, от моя думка і бачення за те, щоб їх було отак, але вони були більш дієві. Тому розвиватися в технологічному плані треба за рахунок зменшення інкубатора, але щоб вони були працюючі, ці рішення. Далі, що робити з розвитком технологічного прогресу? Він має йти поряд, поряд, і ці всі рішення мають е, теститись на бойових так, але якщо вони сирі, ми їх тестимо там і даємо вже готове рішення. Про мотивацію. Ну, наведу приклад. Я в минулому році, як командир е, підрозділу, е, провів, ну, як мінімум три хвилі так, рекрутингу.
Ми долучали соцмережі, ми їздили по школах безпілотних, в принципі, комерційних і приватних. Ми проводили інформативні активні акції з цього приводу, щоб долучити людей. Ну, за три рекрутинги нам ну, не, не складно вдалося, ми залучили там порядка п'ятдесяти військовослужбовців. На той момент це були мотивовані люди, вони самі просилися, ми ще когось навіть відбирали, когось не відбирали. Що відбулося зараз? Пройшов один рік, коли ми провели подібний захід, подібний захід, відкликнулось ну, втричі менше людей на, на цю всю історію. Мотивація народу з чимось пересічних громадян ну, в рази впала. Різні обставини і фактори можуть впливати, на мою думку, на це. Вплоть навіть до того, що вибори в Америці, і Трамп сказав, що ми скоро закінчимо війну. Ну і пересічний громадянин, який не воював до цього, в напруженні, то оці слова йому напругу тільки збільшили. Для чого мені зараз іти, якщо через два місяці Трамп сказав, що закінчиться війна? Так от, хочу зараз звернутися до всіх. Ну, не закінчиться. Війна ж це, війна ж це не про мене, ну, не про тебе, не про нього. Війна ж це про всіх нас. Війна це про наших дітей, про наших батьків. Війна це про наших загиблих побратимів. Скільки долучено нації у виконанні, а скільки їх підтримує? Я не знаю, більше п'ятдесят відсотків точно е, наш, нашої нації в цьому залученні, і якщо не, не прямо, то дотично. І горе це, не, ще раз повторю, не моє, не, не твоє і не його. Це наше суспільне горе, з яким ми маємо стати і просто дати відсіч противнику. Не буде завтра закінчення війни. Ну, я впевнений в цьому на, на двісті, триста, п'ятсот відсотків. Я впевнений, що тільки показавши єдність і показавши рішучість, ми маємо шанс вистояти. Іншого шансу я в на-, ну, просто не вбачаю. Мужність героїв, мужність тих військовослужбовців, які зараз стоять і боронять. Я не буду зараз пронивати і казати, що там в когось немає сили чи втомлені. Ну, бо це все на їх, ну, ці, ці фрази стосуються всіх і вони постійні. Я зараз про те, що має бути розуміння, що тільки єдністю нації в нас один шанс показати, що оця нація готова, може і буде боронитися. Всі будь-які інші коливання в суспільстві, вони нас тільки послабляють і точно призводять до втрат, призводять до втрат території і загрозі національної суверенітету і незалежності нашої держави. Задайте собі, собі питання, яка ваша мотивація і яке ваше бачення майбутнього нашої України. І знову ж таки, якщо у вас є відповідь, значить у вас все добре. Але якщо там три крапки, це сумно.